Вітаю! І продовжуємо вирішувати задачі. Наразі у нас з вами 11 задача. Читаємо. Дані два ненулевих числа, знайти суму, різність та все інше, але їх модулей. Їх модулей. Що стосовно, як вирішувати 11 задачу, я тут не буду сильно заморачуватись, тому що тут все дуже, дуже просто. 11 – це те саме, що задача 10. Усе те саме треба знайти, але нам необхідно використовувати таку функцію, як Math.abs. І дивіться, ось цей весь вираз, я його дещо змінюю, додаю Math.abs, пишу дужки, і тут теж додаю дужки. І весь наш вираз буде вже в будь-якому разі додатнім. Але можна ще легше зробити. Просто, коли у нас знайдеться усе, що нам необхідно, просто вивести його модуль. Math.abs від нашої змінної kv sum. І все. Ось усе вирішення 11 задачі. Тобто вирішення одне і те саме, тільки треба знайти модуль. Модуль числа у Java знаходиться за допомогою такої класу, як Math.abs. Далі, 12. Нам дано два катети прямоугольного трикутника А і Б. Знайти його гіпотенузу C і периметр P. Немає нічого простішого. Робимо те саме. Я копіюю дві змінних, які ми будемо вводити з клавіатури. Далі пишу exercise. Exercise 12. І реалізую наступні формули. C дорівнює квадратний корінь із квадрата числа А плюс квадрат числа B. Окей. Можемо зробити наступне. Зробимо змінну TMP, у якій буде знаходитись сума між нашими квадратами чисел. Так і запишемо Math.pow. Я вам дуже раджу, звикайте до того, що вам краще використовувати Math, аніж помножити зміну на саму себе. Далі Math.pow.
від змінної b, 2. Все дуже просто. І далі нам треба знайти змінну C. Це квадратний корінь із TMP. Так і робимо. Double змінна C дорівнює SQRT math.sqrt від нашої змінної TMP. І P ми знаходимо A плюс B плюс C. Окей. Double P дорівнює A плюс B плюс C. Крапка з комою. Виводимо sout і пишемо, що C дорівнює, ну, краще з великої букви, щоб було краще помітно. Не забуваємо про конкатенацію. І додаємо змінною C. Далі робимо те саме плюс. І у наших дужках, у наших подвійних лапках записуємо, що змінна P дорівнює плюс конкатенація змінна P. Все дуже просто. Запускаємо. Вибачаюся, не те запустив. Вводжу 3 та 5. Ось наші з вами результати. C та P. Рухаємось далі. І на черзі у нас з вами 13 задача, де нам треба знайти. Нам дано два круги з общим центром і радіусом R1 і R2, де R1 більше, ніж R2. Знайти площу цих кол C1, S1 та S2, а також площу S3 кільця зовнішнього радіусу, котрий дорівнює R1, а внутрішній радіус дорівнює R2. Тут взагалі єрунда. Дуже-дуже просто. Що нам треба зробити? У нас є змінна R1, змінна R2, і потім у S3 треба тільки вирахувати. Добре. Зроблю коментарі. Нам треба дві змінні, потім я їх зміню. Ctrl-C. Пишу далі exercise 13. І нам сказано, що нам дано R та R1 та R2. Змінюємо R1. Також у нас з вами є R2.
І нам сказано, що є double S1 дорівнює P помножити на R1. Добре. Пам'ятаємо, що Math.p. І нам сказано, що помножаємо на помножити на Math.pow від нашого R1 у квадраті. Далі S2 те саме. Так і запишемо. Тільки можна продублювати цей рядок, написати S2, і у нас з вами змінна R2 у квадраті. Потім S3, S1 мінус S2. Добре. Так робимо. Double S3 дорівнює S1 мінус S2. Крапка з комою. Далі sout і пишемо, що наша з вами S1. Я тут вже не буду робити певні підказки, просто виведу все, що нам необхідно. S1, S2, S3. Запускаємо. І вводжу певні значення. Нам сказано, що R1 більше, ніж R2. Добре. R1 7, R2 3. Ось наші з вами значення. Далі, 14 задача. Нам дано довжину L окружності, знайти її радіус R і площу S круга, яка ограничена цією окружністю, враховуючи, що L 2πr, S πr квадрат. Ну, тобто нам треба ввести тільки нашу яку зміну? Змінну R і все. І далі просто реалізувати формулу для L та S. Немає нічого простішого. Коментуємо, <clears throat> копіюємо, коментуємо. Далі. Exercise 14. І ввожу я змінну R, <clears throat> яку нам треба ввести, тільки тут просто R. Далі реалізую формулу, де нам треба знайти L, double L дорівнює. L нас дорівнює зараз 2 помножити на Math P помножити на R. 2 помножити на Math.p І помножити на R. Так, тут була помилка, бо я P з великої букви, I з маленької. P пишеться Math P тільки з великих літер. Все, L я зробив і S P помножити на R квадрат. Добре. Double S дорівнює Math.p Math.p помножити на R квадрат. На Math.pow R, 2. Все. І записуємо відповідь L та записуємо відповідь R. Все готово. І 15 приклад. Дана площа S кругу, знайти його діаметр D та довжину L окружності. І, тобто, що нам треба зробити в 15 задачі? Та тоді навіть не будемо вирішити, тому що L у нас з вами дорівнює 2π помножити на R, а S дорівнює π помножити на R квадрат. Тобто нам треба тут зробити все те саме. Тому 15 задачу я вирішувати не буду. Далі я вам раджу вирішувати усі далі інші задачі, які є в цьому блоці, вплоть до цілих чисел. Дякую за увагу. До зустрічі.